Вітаю! 25 лютого 2025, місто Рівне, Україна. Сьогодні тема про підживлення рослин. Хоч лютий місяць на дворі, але я вже придбала собі добрива, якими буду користуватися в цьому році. І так як вони в мене в мішках, і буду мати надлишок, кому потрібні саме ці добрива, і буду замовляти рослини, будь ласка, звертайтесь до мене, я по кілограмчику відважу. Я не фахівець, і тому деякий час назад почала звертати увагу, що не всі добрива, які я купую в роздріб, відповідають своїй якості. В цьому році я вирішила взяти деякі добрива саме в мішках. Мені не потрібна така кількість, це однозначно. Але вийшовши на регіонального представника в нашому місті, мені вигідніше купувати саме мішком. І, відповідно, навіть в мене брали саджанці і питали, чи в мене немає якогось там добрива, наприклад, на осінь. Тому я вирішила зробити так, щоб і купити оригінал, тому що представник має всі відповідні документи, що це саме офіційне добриво, яке зайшло з певної країни, з певною якістю, і що я, заплативши свої кошти, буду вносити під свої рослини те, що написано на пакування, а не те, що я собі купила і придумала, що воно таке є. Чому так кажу? Тому що коли виясняла ціну от саме цього добрива, в інтернеті ви можете знайти цю картинку з абсолютно різними цінами. Що по одному кілограму, що мішком. І в мене виникло таке саме питання. Я запитала, чому це добриво в одних коштує кілограм дешевше, ніж я беру мішком. Хоча ціни абсолютно різні є по різним областям. На що мені представник відповів, що це самі якби такі популярні добрива, роздруковуються мішки, просто роздруковуються ось так мішки. Відповідно, тут не буде стояти вам точної дати і вряд чи буде стояти країна-виробник. До речі, це добриво я продивилася дуже уважно.
Це навіть незалежно, яке це саме добриво. Я кажу, взагалі, от картинка є і продають по кілограму, по мішку. Пишуть і Україна, і Польща, і Ізраїль, дуже багато що Ізраїль, і ще щось, і ще щось. Все, що хочете, любе голубе. Я тільки що перевернула мішок. Давайте ще раз переверну. Ага, зараз, секундочку. І подивилася країну-виробник. Як ми бачимо, країна-виробник у нас Словенська Республіка. Це видно, що ось Словак Республіка. Є код, є на різних мовах і так далі. Тобто в мене нема жодного бажання не те, щоб витрачати кошти, а просто витрачати кошти на те, що я сама не розумію на що. От зараз ми разом з вами будемо його провіряти. Саме ось це добриво. Це добриво я буду вносити першим, поки лежить сніг. Ну, от якщо взяти квітнички, лежить сніг. Якщо взяти ожину, там ще лежить сніг. Я його буду вносити просто по снігу. Чому по снігу? Я побачила відео одного з дуже поважаємих мною людей, який є фахівцем. Це Ігор Васильович Цибенко. Це власник великого розплідника, який досить серйозно займається рослинами. Його знають не тільки в Україні, його знають дуже далеко за межами України. Це людина дійсно фахівець, і ось він в невеличкому відео показував, як він ходить і вручну підсипає це добриво і на жимолость, і ожини, і фундуки. Просто в 5-літровому відрі в нього це добриво, і він так руками розкидає. Хоча в нього є і тракторці, і він оприскувачі має, і так далі, і так далі. Тут спірне питання, кожен вносить все, що хоче, і коли хоче, і як хоче. Я все ж таки прислухаюся і придивлююся саме до людей, які розуміються, що вони роблять. Можливо, я щось не так роблю, але я ділюсь тим, чим сама користуюся, і тим, що я використовую і коли. Щодо цього добрива, воно має різні назви.
Такі як нітрат кальцію, селітра кальцієва, кальциніт, кальцій азотокислий. Це хімічна формула, ось така. Чим корисне це добриво і чому я його обрала в першу чергу? Тут іде 26, здається, відсотків. А, тут пише, до речі. Так, азотом в нітратній формі. Так, в нітратній формі 15,5. І ще якісь нітратній формі 14,4, в амонійній формі 11,1 і сам кальцій. Ось, сам кальцій іде 26,5. Уже пішла на сайт Агрохімія України, чи якось так він називається, почитала. Чому саме це добриво рекомендується вносити самим першим? Тому що тут іде азот в дуже доступній для рослини формі, і саме з кальцієм воно прекрасно підходить саме для живлення рослини. Тобто рослина може його засвоїти. Не всі сполуки, які ми вносимо з хімічними добривами, можуть бути засвоєні рослиною. Кальцій взагалі в формули НПК не входить. Кальцій треба вносити окремо. І бажано ні в якому разі не змішувати з сульфатами, тому що там як то фосфатами і сульфатами, бо воно випадає кальцій тоді в якусь формулу нерозчинну і недоступну до рослин, тобто викинуті гроші на вітер. І ще й до того всього забруднюється земля. Саме про кальциніт чудово відгуки саме в плані тому, що не шкідливе для здоров'я людини і що прекрасно споживається рослиною на початку вегетації. Кальцій сприяє саме наростанню кореневої системи. Кальцій зміцнює клітинні стіночки. І так як в цьому році знову обіцяють дуже жарке літо, і в тому році я побачила свої помилки і зрозуміла, ну, якби аналізувала по полуниці і зрозуміла, що в мене дуже велика була нестача саме кальцію, мало його було внесено, і тому я вирішила що однозначно я буду використовувати як початкове підживлення, так і, скоріш за все, буду використовувати в некореневих підживленнях. Ця кальциніт прекрасно підходить і для вирощування огірків, помідор, там теж є свої плюси, що нема гнилів в помідорах, що ну, дуже-дуже багато я вже прочитала інформації, так, мені важко так по пам'яті все вам описувати, але це дійсно потрібний продукт для нашої рослин. Навіть для декоративних. От для декоративних зараз в мене на квітниках лежить сніг, я його буду, так як Ігор Васильович, розсипати просто по снігу. Під ожину буду розсипати, під дерева буду розсипати, а по полуниці подивлюся. Якщо буде ще снігу, розсиплю по полуниці, якщо ні, то буду проливати 20-25 грам на 10 літрів води. Тобто кальциніт 1 кг розчиняється без залишку у воді. Ось такий продукт є в доступності, і ви можете купити його в себе, ну, чи в магазині, чи на базарі, чи де ви там купуєте. І внести так само в себе на городі і квітниках. Як мені сказали, була проблема в тому році, дуже багато було підробок, а саме кальциніту, бо він дуже популярний. І він рахується взагалі дуже-дуже водорозчинний, тобто без осадку розчиняється. А ось ті підробки, які продавали, і, до речі, не так дешево, не в два рази навіть дешевше, а так трішечки менше, ніж хороший продукт, але не так, щоб кидалося в очі, що це є підробка. Він взагалі не розчинявся. До речі, я прочитала в інтернеті, якщо є можливість купувати в порошковій формі чи в кристалічній формі, до речі, навіть не знаю, які в мене, напевно, що кристалічні все-таки, так, на відчуттю. Краще купувати в кристалічній формі. З чим це пов'язано, я не знаю, я так прочитала. Хочу зараз... А, і ось я монофосфат купила. Це виробник Бельгія. Ось така етикеточка, теж можу ділитися, кому треба на осінь, щоб вносити. Оце в мене весняне буде, а це осіннє. А літнє, якщо не забудуся, зніму ролик, покажу, що я буду літом вносити, які я продукти обрала. Зараз. Секундочку, одною рукою це не дуже зручно, але зараз.
Так, кристалічна форма. Ось така. Ось такі кристалики. Ось, невеличкі. Ну що, я взяла з собою водичку. І зараз з вами спробуємо розчинити, що я тут купила. У всякому разі, представник в мене в місті. Зараз буде. Бачите. До речі, я не почитала, в якій, в теплій чи в холодній його треба розчиняти воді. Ну, можете перемотати. Я знімаю все одним дублем. При вас вскривала мішок і при вас мішаю. Так, що там хвилина пройшла, не пройшла? Ну, бачу вже, що розчиняється. Бо дійсно були такі добрива. До речі, в інтернеті дуже погано відгукаються про рівненські. У нас є азотний завод. Азотний, так. І що добрива дуже погані. Так от я вам хочу сказати, що це не факт, що це в Ровно взагалі випускається. Можуть випускатися просто так, як мені сказали, мішки друкуються і насипаються подрібнений щебень чи ще щось там. І не факт, що це Ровно випускає взагалі, що це відношення до цього заводу має. Ну, напевно, цим мають займатися якісь інші люди і служби, так? Бо ми за це все платимо свої гроші. Так, ось дивіться, я помішала, напевно, менше хвилини, так? Будемо враховувати. Показую вам, що я придбала. Ось. Абсолютно. Бачите? Жодного немає. Ніякого осаду. Тобто я впевнилась в тому, що я купила дійсно якісний продукт. І яким чином Ігор Васильович, я вже багато не буду набирати, потім вже візьму рукавичку, щоб вас не затримувати. До речі, якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть мені в особисті на Viber, поки є зараз час, я завжди вам відповім. От Ігор Васильович брав ось так, отаким чином, і ось таким чином по снігу він підживлював рослини. Квітники мені потім, вибачаюсь, носити відрами, особливо за парканом геть не хочеться. Тому я ось так, поки є сніжок, всі свої квітнички Так. Воно, самі бачили, як розчиняється. Таким чином я все підживлю. Тому що, ну, хто, я дивилася, що і вносять і фосфор спочатку, і селітру, як це вона називається, азотну, з азотом. Але суть в тому, що азот без кальція взагалі дуже-дуже погано споживається рослиною. Майте це на увазі. Я ж, ну, якби не маю змоги вивчати це все, особливо хімію. Мене більш цікавить вирощування ягід для себе, свої квітнички якісь. І якби інформацію беру ту, що, ну, є на Ютубі, її є дуже багато, фільтрувати її дуже важко. Тому я ділюся саме тим, що використовую я. Є набагато <laughs> досвідченіші люди, які вже роками працюють на землі, які знають, про що вони говорять. Але знову ж таки не факт, що вони роблять це так, як потрібно це робити. Чому я саме за кальцій так переживаю? Тому що знову обіцяють дуже жарке літо, а тільки два хімічних елементи, це кальцій і калій, відповідають, як, ну от, мене сам більше турбувала полуниця, перенесуть оцю спеку. Так от калій, він входить в НПК, ну тобто в формули підживлення, а кальцій обов'язково внести до цвітіння. Я дивилася, що кальцій вносять ось таким чином, розсипаючись, вносять за місяць до вегетації самих рослин по снігу. Або вже коли йдуть дощі, при дощах можна розсипати. І так само воно дуже швидко розчиниться, і рослинка буде мати собі поживні речовини на півроку. Гарних всім врожаю! Все буде Україна! Дякую.